З С У отримали перший український дрон Shark – Чмут. Загалом українські захисники отримали двадцять п'ять таких комплексів. Безпілотник з радіусом та тривалістю польоту чотири години, впевненої роботи до шістдесяти кілометрів, забезпечуватиме розвідку та цілевказання нашій артилерії та реактивним системам. Зеленський приїхав до Харкова з неанонсованим візитом та передав відзнаку «Місто-герой України». Також президент провів нараду щодо відновлення деокупованих територій регіону, облаштування фортифікаційних споруд, відбудови інфраструктури та надання допомоги жителям. Окупанти обстріляли пункт незламності в Константинівці Донецької області. Три людини загинули. Словаччина передала Україні перші чотири винищувачі МіГ двадцять дев'ять, міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. За його словами, решту літаків передадуть Україні в наступні тижні. Новини світу. Туреччина випустила перший винищувач власного виробництва. В Туреччині також представили легкий штурмовик власного виробництва та реактивний літак. Поки що залізні пташки проходять тестування тільки на землі, але розробники прогнозують їх запуск в небо в найближчі дні. Літаючий байк презентували О А Е. Цей транспорт майбутнього буде використовуватись в пошуково-рятувальних операціях. Ховербайк здатний злітати на висоту до двадцяти метрів і рухатись сорок хвилин без додаткової зарядки. На Tesla Model три встановили великі колеса диліжансу.